Камеру виключіть, будь ласка.
Чого?
Ну, ви кажете нормально.
Не хочете на камеру?
Ви кажете, я не хочу на камеру розмовляти.
Ну, я вам хочу сказати.
Я не хочу робити вам піар, розумієте?
Ви знаєте, е, одна особа, можливо, що
Якщо вас цікавить офіційна розмова, будь ласка, до Поліщука він дає всі коментарі. А так ми говоримо по-нормально. Виключи камеру.
Шановний, ваші документи.
чоловік, чоловік дав такий нам.
Пред'явіть, будь ласка.
Давай я подержу.
А, знімай.
Да, де- дивіться, впали гроші.
А як же ж його взяти?
То як ви, пане Олексій?
У мене документів нема в машині. Це прийдеться мені йти. От, от одного, кого ви можете, що я без документів. Ну вони в мене в авто через карту.
То як ви?
Та ну я не знаю, ну просто от ситуація якась. е, Віктор, як ми?
Я нікуди не піду.
Він не піде, значить я не піду.
Розумію.
Значить я не піду.
Розумію. У вас за якою адресою? Грушевського 5. Тоді, будь ласка, перейдіть з боку паркану до Грушевського. Грушевського 5.
А я, а як?
А це Марина. А ви написали Верховна Рада Грушевського 5. Тоді, будь ласка, з тої сторони, вон заборчик і до заборчика.
А де межа тоді покажіть, де межа, щоб я знав.
А? Я говорю, це парк Маріїнський.
Ну я вам на слово не. А я а вам на слово не вірю, а
Це не, це не Грушевського 5. А Грушевського,
Пройде- Пройдемте, я вам покажу,
покажіть.
Грушевського 5, он подивіться, он Верховна Рада.
пройдемо.
Так нас туди всередину пускають?
Я говорю, з площі.
Якої площі?
А он площа є, тоді перейдіть.
Так то ж теж Маріїнський палац.
Ні, ні. Це площа Конституції вся йде.
Парк.
От. Оце перед зданням.
Ні, ну я.
Там Марія.
Так, а яка адреса?
Адреса Грушевського 5, а це Маріїнський парк Грушевського 7. Здравствуйте.
Ага, так значить, значить тут вона.
Ви отак обходите і отак.
О!
Так там Маріїнський парк теж.
Ні, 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 он там заборчики, бачите?
З тої сторони це Грушевського 5.
Що там заборчики сюди
Та ну, ну, не, ну не серйозно ж, хлопці, ну ви ж починаєте.
Ні, ну ви почали серйозно, не серйозно.
Ні, ну це, ну, тут це ж, це ж не тільки чоловіча розмова.
Ми вам, якщо згідно закону, як тому, що написали, туди і
От у вас заборчик, от що заборчик, тут транспаранти будемо тримати в руках. І прово, і проводьте.
Так то ж теж Маріїнський парк.
Ні, то Грушевського.
Ні, ні, ні. Це Грушевського 7, а це Грушевського 5.
Де покажіть сім, де покажіть п'ять.
Ось 5, а це 5.
Ну, от, от, от.
Я не бачу там.
Ні, ну, ви розумієте, бачите, не бачите, справа інша. Я теж не бачу, куди
Ні, ну, ну ви просто вже читаєте включати е, трошки.
Ні, ну, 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 ну,
Ні, ну.
якщо згідно на ту заявку, заявка подана, будь ласка, переходьте на Грушевського 5 і вставайте на 5.
Ну, так ми сюди зайдемо тоді.
Сюди ви не зайдете, то що це охороняема зона. З тої, з тієї сторони.
Ні, ну, ну, ну просто.
Ви розумієте, ви розумієте, що Олексій,
Ні, якщо ви пішли на принцип, і ми підемо на принцип, сюди
Ні, ми ж
хорошо.
ви На,
Ми ж просто.
До, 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 вас, до вас, до вас прийшли по-нормальному поговорити.
почекайте. Написали в заявці? Написали, будь ласка.
Поговорили з вашим керівником, який за цю акцію відповідає.
Так.
Він согласився.
Ну, керівник согласився, що ми пішли.
І ви це чу. І ви. Керівник согласився, що ви можете на три годинки уйти.
Ні, ну ви розумієте, це ж питать нас треба. Я приїхав 380 кілометрів.
Почекай, по- почекайте, за акцію відповідає він.
Він, а ми не порушуємо нічого.
Ні, ні, за акцію відповідає він.
Ну ми не порушуємо, ми в рамках, ми не перекриваємо рух.
Він подавав повідомлення. Він, він несе відповідно, відповідно нашого законодавства, він несе відповідальність.
Го, згоден.
І якщо людина, яка відповідає за акцію, вам говорить, що послухайте нас, а ви не хочете, це як ви розцінювати? Це як провокацію чи як?
Це порушення.
Так, зараз я йому дзвоню.
По- Порушення проведення акції, виходить.
Зараз я. Ні, ну порушення тут немає проведення. Я не перекриваю рух, я нікому не зашкоджаю.
Ні, рух, пере- рух, перек- рух перекривати вже кримінальна стаття, ви, не- ви не путайте.
Є. Да, я, я ж нікому не зашкоджаю. Хтось написав би заяву, що я йому, нехай особа, яка напише заяву, що я йому зашкоджу.
Ви ні, у вас є повідомлення, будь ласка.
От якщо не, ну, якщо не потрібно писати, то якщо партнер вам що говорить, то на все там то потрібно то потрібно стали і проводити її далі по
Ну це, це називається, хлопці, йдіть нахрен на три часа. Просто якщо взяти.
Ну, замітьте, це, ва- це, це,
е, А ти
Це
це, це, це ваші
запили не хотів.
ваші слова.
слова.
Ні, ну я згоден, ну просто ви так просите.
Ну, це, ва- ну, ну, це ваші слова.
От що йдіть.
Ви так, с- ви- це ви так сказали.
Да, бо я, бо я от е, е, кажу вам, що вам лучше за три години, щоб у вас не було е, в подальшому якихось, е, е, ну, теж не говорили.
Це я цього теж не говорив. Не говорив.
Ну я вашим видом бачу, що ви так вроді би хочете мені.
Ні, ну, ва, це ваша суб'єктивна точка зору.
Да, ну можливо, так.
Нормально виходить, ні?
Ну, нормально.
Чи що ми.
Ні, сухо.
А ви знаєте, що.
Чи, чи може машина.
Ото, ото спочатку якось краще у вас було, а це якось офіці...
Чи може машина, може машину зупинити, щоб вам е, фо, фона не було ніякого?
офіціально якось.
Може машину зупинити, щоб шуму не було?
Та не надо, не надо.
Шановні, будь ласка, через перехід.
Машину? Та яка машина?
Не надо.
О, через перехід.
Я просто до чого веду все-таки в спілкуванні ми, ми люди. Я, наприклад, одного не бачу у вас е, ворожості якоїсь усюди.
Так а чому, а чому мене должна бути ворожість, скажіть?
Я, я, да, я розумію, ну тільки ж одне пойміть мене, що я приїхав 380 кілометрів. Я вчора був в Грині з фермерами зустрічався. Позавчора я з аеропорту брата рідного зустрічав. Я оце вже не спав, можна сказати, 2-4 години. Я стою тут, в мене ноги от зараз гудуть, тому що в мене спина.
То я ж пропоную вам три, три годинки піти по своїй машині.
Ні, ні, а, а ви, а ви кажете, от Меркевич мені каже, що три годинки посидь в машині, а потім прийди. То мені може доцільніше взагалі додому сказати.
То вже ваше особисте, о, то вже ваше особисте мнення.
Ні, так ви, ви скажіть команду мені, щоб я додому їхав.
Я ж не командую вам, я ж не казав, я, я вам команду до вас не приїжджати, скажіть.
Ні, ну. Ні, ну, ну просто як, якось воно трошки не, не, нечем, нечемно, нечемно, не по, по
Не давав. Я до вас прийшов, я до вас прийшов по-людськи, по-людськи переговорити.
Шановні, он перехід і по тій стороні.
нормі Конституції. Не по нормі. От я влада в країні, народ, а з владою кажуть, іди на три години, а потім прийдеш на три години. То може посадовець.
Ну, все, все, все буває. Чого?
Да, ну може посадовець цей.
У, на, у нас і третій тур вибору був, якого взагалі не може бути, не було.
І, Да, ну згоден. А тепер посадовець, який є е, моїм е, менеджером, найматим на роботу.
Так що.
Посадовець, же він, він не банкір, ніхто там, посадовець, так? Мені пропонує, ну, посадовець, який буде щось відмічати, чи, чи ну, якась особа буде.
Я так роблю, посадовець.
Ну, особа відносно якої здійснюється державна охорона. Це, тро- це, трошки, це трошки інше.
Ну я, ро- я, я вас. Я, я вас розумію, я ж був в Польщі, я був е, в воєводствах скрізь.
Ну, по в Польщі, як, якщо ви були в Польщі, то в Польщі, щоб вам проводити акцію, ви повинні були отримати дозвіл.
Да. Да.
А у нас цього немає.
Я знаю.
О, бачите?
Я з Колем в однім готелі, отако сиділи охорона, Гельмутом Колем, коли він ще був канцлером, і в е, Ростокі.
Так це він так вам, вам таку бла- це подарив.
Да, да, це ж це ж все. І в отаку готелі.
А, зі, а зірочки це количество збитих чи як?
Да. Ви, вийшов Коль, ви більший за мене така людина, да? Автографи, його, його от, ну рядом. Нас би отуда вичистили, навірно, ви б, якби там був, нікого ж там не було. Фотографії, взяв фотографію до його підходу, а він туалет захотів. А підійшла перша армянська делегація, армянка. Він тільки раз її двинув. Два охоронці з ним, два охоронці.
Підожди, Давайте ми поділимо котлети отдельно, муку отдельно.
Да. Так от що там, а що ви мені?
Ми, домо, ми, ми домовились чи не домовились?
Домо... Що домовилися? Я, ну я, я, от, ну я не знаю. Ну, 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 от ми домовилися. Вроді би не хочеться, щоб вам було погано. Ну я ж теж людина принципова.
Так я розумію.
Ну розумієте, давайте якось одне. Якщо ми там стоїмо, нікому не заважаємо, нехай воно проходить тут. Ми нікому, ви ж знаєте, що.
Ну, ви, ро- ви розумієте, дивіться, мені бі- біля вас треба ставити два міліціонера.
Так поставте їх. Це буде ситуація краща, того що ми.
Не буде вона краще.
Чого?
Ну, тому що буде внимання привлекати.
На ну йолки. Ну нехай він побачить той посадовець.
Ні, так ми ж для того сюди явилися, щоб.
Для чого ми приїхали в Київ?
Да питань, да
Ми для того.
Що ми, що ми з туалета вийшли, показали
питань, да питань.
М- Ми.
Да
лозунг, туалет заховав.
Олексій, а для чого ми приїхали сюди?
питань нема.
Ну, нехай, нехай, нехай поставте двох, трьох.
Щоб привернути увагу. І посадовців.
Я отако навіть руки не буду піднімати.
То ми могли в селі там стояти з цими.
Тобто, ми не домовилися.
То, ні, охоронців домовилися.
Підожди, підожди. Ми домовилися, чи домовилися?
Охоронців домовились.
Жінка не буває наполовину беременна.
Ми.
Вона или беременна, или не беременна.
Ні, охоронців і ми стоїмо.
Тобто ми не домовилися.
Ну, охоронців домовились.
Ми не домовилися.
Домовились з охоронцями.
Підождіть. Ми домовилися, не домовилися.
Ні, ми з охоронцями тут будемо акцію проводити далі. Нема питань.
Охоронці акцію проводити не буду.
Ні, нехай стоять, нехай захищають.
Тобто ми не домовились.
Ні, ну ми акцію проводимо.
Ви мене чуєте чи ні? Ми домовились чи не домовились?
Домовились охоронці, нехай воюють і все. І, і, і той чиновник, який проїжджає, наш батько.
Я роз, я роз, я роз, я роз, я розумію, що до що Кіровоград до Одеси ближче, ніж Київ. Я розумію.
Ні, ну, в мене немає цієї жилки, так що це.
Я думаю, є.
Е, Ні, немає. Я українець, ну ні.
Ні, так я ж питаю, ми домовились чи не домовились?
Ні, ну, ну ми в акцію.
Ви кажіть, або домовились, або не домовились.
Нехай, нехай вони участь, участь приймати в акції, домовилися.
Ми домовились чи ні? Значить, домов...
З охоронцями.
домовились чи не домовились?
Нехай посадова особа бачить нас. Ми, ми шкоди їй не наробимо.
Не, ми, не- м- значить, ми не домовились.
Ні, ну я кляну, що ми шкоди їй не наробимо. Ми домовилися, що ми не шкодливі хлопці.
Ви мене, ви мене, ч- ви мене чуєте чи ні? Ми домовились чи не домовились?
Ні, ну домовилися, що ми будемо з охоронцями тут.
Ви оставте батарею на позже, тому що треба, щоб не знімати, у вас батарея сяде.
Ні.
Да, а на вулиці холодно, вона ще більше сідає.
Ще 27 хвилин.
О, тоді знімайте.
Все, дякую.
Я за що, нехай будуть тут
Ні, ні, зні...
Дякую.
стоять.
ні, ви знімайте, знімайте.
А?
Знімайте. Дома жінці покажете, що ви робили в Києві.
А вона спокійно й каже.
Да, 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 да.
Вона мені каже, що ти зразу Та кажу, з добрими людьми зустрівся.
Боже, так, так розумна жінка, оказується, у вас.
Ні, вона просто недальновидна. Тому що якщо, якщо я буду сидіти там на полі, і мене оцей приїде, ну не цей чиновник, осо- охороєма друга особа, і буде мене просто одне забирати землю.
Ні, вона розумна жінка. А що, а що ви робите?
Роблю на тракторі на комбайні.
А ну покажіть другою стороною. Так що не видно, що ці руки, руки комбайн, це на тракторі баранки крутили.
Я вам кажу, я роблю на тракторі своїми синами, мене найманої праці немає. Я роблю на комбайні, комбайн ось так.
Ну, я крупним планом, як ти це говориш.
У мене комбайн New Holland, це X88.
Не хвастайся, не хвастайся.
Ми втрьох купили складчину. Я на йому роблю по 12, по 14 годин на добу.
Скромніше.
Зараз косю соняшник. Я це кинув і приїхав.
Ну почекайте, ну комбайн там ладно, ну, ну руки тут должны бути, мозолі должны бути.
Та для чого ж мозолі?
Як що? Ну отут, отут мозоль должен бути по-любому, тут должен бути.
Та смієтеся, тут кого мозолі.
Диві, ди- дивіться, я керую, я керую машиною, бачите?
А щас, а щас, IC, ICT, я вибачаю. Олено, да. Да, я чую. Да, та трошки то ж ви питали, як з вами правоохоронці обходяться. Я кажу, що добре, а тут такий конфуз, нам каже, на три години через землю провалитися, кудись піти, а, а потім через три години вернутися. Я просто, ну не посилають, правда, кудись.
Ні, не, не що, у, ви- у вирій полетіть, казали. Ви, ви ж кажете, у вирій полетіть, ну цікавіше, по крайней мере.
Да, а, а кудись, е, ну десь посидіть три години. Е, і от я не розумію, як, чого це воно. Ну, то де ми стоїмо, що нам на три години пропонують, що ми отсюда пішли, а тоді прийшли. Це от як воно от, е, з точки. Я не знаю. Ну, я як не юрист, от як журналіст, це можливо так вам запропонувати? Ви от стоїте, що на три години, щоб ви сюди. Можливо, так? Да? Це в нас тільки чи, чи в Києві? Добре, Олена, скажу, 13-14 парламентські слухання були перший раз, а потім 20-го і 21-го на наступному тижні. Е, Комітетські слухання, я вибачаюсь, комітетські. 13-14, а потім 20-го, 21-го.
Ви ж знімайте, знімайте.
Да.
То ви на паузу нажимаєте, знімайте, щоб воно.
Ти знімаю.
Щоб батарея сідала швидше.
Чого?
Ну як що? Щоб вона сіла.
Ну, ну мені Андрющенко казав 13-14, два дні було,
Та нам хватить цього.
Я думаю, ні.
а потім,
Ми ще хвилин 40 будемо говорити.
Що? Да.
Да.
можливо, в його... на- Ну, чи...